Привіт! Давайте приготуємо сьогодні курячі тефтелі в сметанному соусі з грибами. Такі тефтелі або фрикадельки чи мітболи, називайте як хочете, добре пасують до будь-якого гарніру. Хоч це спагетті, як у мене сьогодні, картопляне пюре чи просто відварена гречка. До фаршу додаємо яйце, манку, сіль та спеції. Манку в цьому рецепті можна замінити на паніровочні сухарі. Якщо фарш рідкуватий, дайте постояти 15-20 хвилин, щоб манка розбухла. В мене фарш з чистого курячого філе, я просто перебила його за допомогою блендера. Мокрими руками формуємо кульки. Підсмажуємо на середньому вогні з усіх боків до золотавого кольору. Готові тефтелі перекладаємо в інший посуд, а на цій же сковорідці підсмажуємо цибулю. До цибульки додаємо гриби та якщо хочеться трохи густіший соус, додаємо столову ложку борошна. Я на цьому етапі борошно не додавала, просто забула. Додаю сметану, воду, сіль та спеції. Повертаю до сковорідки м'ясні кульки та тушкую під кришкою ще 3-5 хвилин. Ось тут я побачила, що соус занадто рідкий, згадала, що забула додати борошно на етапі підсмажування цибульки та грибів. Тому розвела столову ложку борошна в декількох столових ложках води, щоб не було грудочок, і додала до соусу. За цим рецептом тефтелі виходять ніжними та соковитими. Ідеальна страва, щоб трохи урізноманітнити своє меню на кожен день. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте ставити пальчики догори, підписуватись на канал, натискати на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Смачного!